Ми зараз знімаємо прямий ефір, а в нас просто гість не прийшов. Треба його замінити. І як я вам його заміню? Ну, будь ласка, там кіліз. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У нас зараз гість прийшов. Ні, це, не, це просто дивиться програму. <гум> будь ласка, я вас дуже що прошу. Я можу зробити. Ви Сергій, добре? Ну, а якщо мене знають ніяк Сергій, ну що ж я буду брехати. у нас маленьке місто. Це не інше місто. це для Драбівського телебачення. Я вас дуже прошу. Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах і як завжди, наша постійна рубрика Гарячі та смажені факти. Поруч зі мною Сергій. Добрий день. Добрий день. Сергій вперше вирішив відкрити власне обличчя, тому що він є адміністратором телеграм-каналу Повістки Черкаси. Скажіть, будь ласка. Чому ви вирішили відкрити власне обличчя? Я не хочу приймати участь в цій авантюрі, ви бачите. Ну Сергію, будь ласка. Це не мій телеграм-канал. <гум> ви мене з кимось путаєте. Сергію, я розумію, що Цього ви хвилюємо. Ну найкращу я не хвилююся так. Сергій, бачите? ну будь, будь ласка. Ви не впутаєте мене в цю авантюру. Ні, ну Сергій, у нас просто прямий ефір. Ось там правда прямого ефіру. До побачення. Сергій, зачекайте, будь ласка. Ні, Сергій, втік, але... І таке буває. Він спочатку хотів дати інтерв'ю, але мабуть раптово передумав.